Всім доброго вечора. Хочу похвастатися вам своєю покупочкою, помічницею. Зараз по ходу діла побачите, що я сама не знаю, що там прийшло. <laughs> Зараз будемо розпаковувати. Це таке діло хорошо поможе. Як газу немає. А то у нас як тільки газ закінчується, і все, і це, як я називаю, вся готовка закінчується. Ну що, готові? <laughs> О, дивіться, що. Не знаю, як працюватиме. Коротше, мені так хотілося. Пользуватися не вмію, ну, по ходу діла навчуся. Що вони так його за цей? А ну, де ти є? Боже, як воно щось стрьомнувато. Отак ось. Обана. Легесенька така. Такий циферблатик маленький. О, інтересно, робить чи ні. Слава Богу, на українському написано, бо як понаписують, то на цьому. Отак, походу, відкривати. Бачите, я вже і знаю. Це можна і вареники тут варити, і галушки. О, це тепер. Так, це штучка оця. Далі поїхали. Оця, поняли ви? Так, що тут у нас далі? А, це для фритюру. Якщо я правильно розумію, да, це, мабуть. Коротше, не знаю. Ну, походу, для фритюру. А там не знаю, треба дивитися. Це якийсь тримач. Чи що вона? Так, далі. На 6 літрів брала. Величеньку.
Ось тут лопатка мірна. Де ще ось вона. Чашечка ця мірна. Провід. А далі що? Так, це інструкція. Все по-нашому написано. Це добре. І рецепти. Це вже ми попоготовимо. <laughs> І варення, дивіться, тут все ж йогурт. Блін, а де я, ёлки-палки, я заказувала, щоб з йогуртницею. А що, її немає? А що, нахекали мене? Ребята. Капець, там вообще йшло вона з йогуртницею, там така. А що за проблеми? Ну, це чаша. Що то мені вже не нравится. Я їй заказувала, щоб там була йогуртниця. Ви бачите? А вони замість, капздець. Вони замість йогуртниці прислали мені ось оцю фритюрницю. Я в шоці. Мене аж в жар кинуло. Ну а що, будемо тоді не йогурт варити, ну йогурт то можна і тут робити. А картошка вродила, так що будемо цю картошку, короче, жарити. Оце така покупочка. Легесенька. Ще користуватися не вмію, тут така резиночка. Короче, треба отзыв їм не той написати. Що за проблеми, що за діла. Ще й дзвонила вона. Я ж брала трубку і питала з йогуртницею. Да, з йогуртницею, чуєте? Ну просто що не з Нової пошти не я забирала, так що розпаковку роблю зараз, а не на Новій пошті. Оце воно так і вийшло, бачите? О, ну, що маємо, то маємо. Так, зараз я попробуємо включити, що воно. Головне нічого не наклацати, нічого кидати сюди не буду. Чи хоч вона взагалі працює? Бо я зараз обрадуюся преждевременно. Ой, а шнурик якийсь такий тріщить. Треба з'ясувати. А, все, побачила, пішла.
Що то мені так стрьомно <laughs> її включати? О, о, засвітилася. Відстрочка, старт, час. Ну, короче, тут функцій, і там і писало, я не помню. 45 програм. Включать поки що не буду, бо нічого там немає. Випічка, десерти. Ой, супи, каші. Короче, тут багато що. Повільне. Ой. Не знаю, як грітиме, як цей, ну надо. Нічого тут ще не цей. Ну, хоч робить, чуєте. Старт. А якщо нажать виключу. Походу, вона виключена. Що я клацаю, вона ж виключена. Нічого тут немає. <laughs> Програма не вибрана, нічого не цей. Ну, хоч робить. Ну, короче, оце тільки що мене із цим накололи. Із йогуртницею. Ну, що маємо, то маємо. Все. Будемо готувати. Всім вдалого дня. Піздець. Ой, каші всякі. Рецепт тут багатенько. Борщ з буряком. Будемо практикуватися, що з нього смачніше, що воно смачне робить. Бо кажуть, є випічка не дуже смачна, ну, у цьому. І супи, кажуть, не дуже смачні. Ну, може, то не вміють варити. <laughs> І м'ясо, все, що хочеш, тут є. Тільки йогуртниці нема. Зараз подивлюся, може, є така штучка-дрючка. Десерти та напої. А ось є йогурт. Інгредієнти, молоко. Ну, понятно. Ну, короче, просто там йогуртниця була, вона така біленька, наподобі ось цього, в кого є, ті знають, наподобі отакого, і там такі чашечки зроблені. Така там була йогуртниця. А тепер будемо картошку жарити. Все, аля комедія. Тепер головне що-небудь зварити.